Відбулася надзвичайна подія. двадцятого березня планувалося на борді Міжнародного валютного фонду розглянути питання України і надати Україні черговий транш. Ну, по-перше, абсолютно недопустимий той меморандум з Міжнародним валютним фондом, який запропонований президентом, прем'єр-міністром, головою Національного банку і Міністерством фінансів Міжнародному валютному фонду, де вони хочуть продати сільськогосподарську землю. Це означає забрати України останній ресурс, останній резерв нашого життя. Це означає остаточно знищити фермерство. Це означає остаточно залишитися без головного ресурсу країни. Так само вище керівництво держави запропонувало пенсійну реформу, при якій буде введений податок на пенсії, починаючи від нуля гривень, тобто всі пенсіонери отримають податок на пенсії замість того, щоб податок скасувати. А крім того, вони також збираються скоротити мережу освітніх, лікувальних закладів і скоротити всіх, хто працює в цих сферах, і скоротити тотально. Це означає, що вони планують згорнути мережу і лікувальну, і освітницьку. Тобто державу, по суті, вводять в стан, коли людина не зможе отримати неякісних послуг по охороні здоров'я, і зараз вона їх не отримує, а ще гірше вони планують зробити, і так само по освіті. Але цей меморандум написаний президентом, прем'єром і головою Національного банку. Але насправді Україні потрібна якісна, правильна співпраця з Міжнародним валютним фондом. Але, на жаль, країна не бачить сьогодні взагалі між... меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Парламент не бачить, комітети не знають, про що там, фракції взагалі не мають навіть якогось уявлення, що там написав президент і прем'єр-міністр. І саме тому наша команда вимагає звіту прем'єр-міністра України, голови Національного банку, Верховній Раді відносно того, що в цьому меморандумі з Міжнародним валютним фондом робиться. А по-друге, ми вносимо законопроект, який передбачає, що без ратифікації Верховною Радою України, без публічного розгляду міжнародні валютні фонди не можуть підписувати з високопосадовцями України будь-які меморандуми. Спочатку публічна презентація, потім обговорення в Верховній Раді, потім прийняття проєкту Верховною Радою і тільки після того підписання президентом, прем'єром, головою Національного банку. Треба припинити цей абсолютно хибний шлях, коли меморандуми з Міжнародним валютним фондом є утаємниченими документами. І я думаю, що це треба робити невідкладно.